Як отримати якісний компост за кілька місяців? Беремо органічні рештки з кухні, бур'яни та інші рослинні рештки з городу. Добре поливаємо водою і бажано перемішуємо. Далі беремо біодеструктор Polymix Септик і додаємо у 10 літрів нехлорованої води. Перше стартове внесення 20 грамів на 10 літрів води на 1 кубічний метр відходів. Далі кожні 14-20 днів повторні внесення в дозуванні 10 грамів на 10 літрів на 1 кубічний метр. Вносимо у компостну купу за допомогою лійки. Після внесення обов'язково рівномірно перемішуємо компостну масу. В кінці закриваємо компостну яму будь-яким матеріалом, окрім плівки та поліетилену, щоб захистити бактерії від ультрафіолету. Приблизно через 2 місяці отримуємо ось такий готовий та якісний компост, перероблений та знезаражений нашими бактеріями. Увага! Для роботи препарату необхідна достатня кількість вологи, тому рекомендується додатковий полив водою у жарку погоду навіть між внесеннями препарату.